Тепер ми будемо говорити про е, людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають за кордоном, і громадян, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Тепер ми будемо говорити дещо про інше. Зараз теж розповім, в яких випадках можуть бути припинені виплати пенсій та страхових виплат. Знову ж таки, ми повертаємось до постанови Кабінету міністрів України, яка набрала чинності двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і був затверджений новий порядок виплати пенсії, щомісячного довічного грошового утримання, здійснення страхових виплат за страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання особам, які тимчасово проживають за межами нашої держави або на тимчасово окупованих територіях, або виїхали з тимчасово окупованих територій та проживають на підконтрольній Україні території. Але дія даного порядку не поширюється на тих людей, які наразі проживають за кордоном і яким пенсія виплачується на умовах міжнародних договорів, які ратифіковані з нашої держави. Підставами припинення пенсійних виплат та страхових виплат можуть бути непроходження фізичної ідентифікації одержувачами виплат для людей, які перебувають за кордоном або знаходяться на тимчасово окупованих територіях до тридцять першого грудня кожного календарного року. Ви питаєте, скільки раз потрібно проходити фізичну ідентифікацію один раз на рік? В цьому році до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. По рахункам отримувачам виплат, тобто по вашим рахункам, для тих людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях протягом шести місяців, відсутні видаткові операції та які не проходили в цей період фізичну ідентифікацію. Що таке видаткові операції? Ви не розраховувалися, гроші не знімали, тобто не перечисляли, не пере, вибачте, не перераховували, тобто абсолютно ніяких е, дій так, з банківським рахунком, на який вам приходить пенсійна виплата, ви не здійснювали. Далі, особи, важливо ще момент, які проживають на ТОТ, тимчасово окупованих територіях, або виїхали на підконтрольну територію нашій державі, не повідомили про неотримання пенсії від Російської Федерації до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, ви це можете зробити на веб-порталі Пенсійного фонду України. Поновлення виплати пенсії або страхових виплат е, е, буде за наявності інформації про те, що ви пройдете фізичну ідентифікацію або ж документ про встановлення факту, що ви є живою. Це стосується, якщо ви знаходитесь за кордоном. Пам'ятайте, якщо ви зараз проживаєте за кордоном, отримуєте пенсійну виплату, вам потрібно звернутися в консульську установу чи дипломатичну, і там е, потрібно, щоб підтвердили, що ви є фізичною особою живою і що саме ви отримуєте пенсійні виплати.
Ви можете подати заяву особисто на поновлення пенсійних виплат або онлайн. Це ви можете зробити, якщо ви зареєстровані на веб-порталі електронного е, послугу, так, Пенсійного фонду України із подальшим проходженням фізичної ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку. Також ви ще, до речі, можете е, е, скористатися електронним підписом «Дія підпис». От. І таким чином е, подати документи, тобто заяву подати можете, але обов'язково вам ще потрібно буде пройти фізичну ідентифікацію. Якщо ви наразі перебуваєте за межами нашої держави, ви можете надіслати письмову заяву про поновлення виплати вам пенсії, страхової виплати, документ про просвідчення факту, що ви фізична особа є живою, документи, що, наприклад, якщо у вас є тимчасовий захист, ви отримали в іншій країні, або статус біженця, реєстрацію вашого місця проживання з перекладом та копію паспорта громадянина нашої держави. Додані до заяви копії документів повинні бути засвідчені дипломатичним представником або консульською установою нашої держави України, або ж нотаріально. Такі документи надсилаються рекомендованим поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю до Пенсійного фонду України, там, де наразі знаходиться ваша пенсійна справа, тобто там, де вам, куди ви зверталися в той пенсійний фонд за призначенням е, вам пенсії. Тому будьте уважні, будь ласка, не, не путайте поняття. І якщо ви, знову ж таки, повторююсь, це відео стосується і мова йде про порядок отримання пенсій і страхових виплат для внутрішньо переміщених осіб, людей, які тимчасово перебувають за кордоном, і тих громадян, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Тож будьте уважними.